Хотіла отримати грошову допомогу, натомість натрапила на шахраїв і втратила 30 тисяч гривень, повідомляють в поліції Чернігівської області. Шахраї, користуючись ситуацією в постраждалих регіонах і наданням благодійної допомоги людям, створюють в інтернеті сайти, схожі на справжні, діють від імені держави, благодійних фондів тощо. В соцмережах шахраї поширюють фейкові оголошення про оформлення грошової допомоги. Поліцейські закликають громадян не переходити за подібними посиланнями та не вводити дані своїх банківських карток і паролі, нібито для зарахування грошей. До поліції звернулася 71-річна мешканка Чернігівського району з повідомленням про те, що з її банківського рахунку зникло близько 30 тисяч гривень. Жінка розповіла поліцейським, що в соціальній мережі Facebook вона побачила оголошення про оформлення грошової допомоги та зацікавилась ним. Для отримання коштів жінка перейшла за посиланням і ввела всі реквізити своєї банківської картки та пін-код. Після виконання цих умов з її рахунку зникли гроші. Поліція розшукує причетних в рамках кримінального провадження, відкритого за статтею шахрайство, йдеться в повідомленні правоохоронців.